У програму розвитку «Нова лінія культурних змін» внесли зміни. Йдеться про передбачене в бюджеті громади фінансування на муніципальні надбавки до зарплати працівникам закладів культури від 1300 до 2600 гривень щомісяця. Їх виплачуватимуть з 1 вересня. На черговому засіданні виконкому також внесли зміни в інвестиційну програму комунального підприємства «Спецкомунтранс» до 2033 року.
Саме функціонування програми і забезпечення спецкомунтрансу за рахунок бюджетних коштів, грантових коштів дає нам можливість на сьогодні отримувати один з найменших тарифів на вивезення і утилізацію сміття, причому в порівнянні з іншими обласними центрами цей тариф є десь навіть і в два, і більше ніж в два рази менший. Це все завдяки хорошій результативній якісній роботі.
Очікуються найближчим часом і зміни в роботі громадського транспорту на двох маршрутах – номер 35 і номер 30.
Вказаним проектом рішення пропонується призначити Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс», а також фізичну особу підприємця Марценюка Віталія Михайловича тимчасовими автомобільними перевізниками на автобусному маршруті №35 Озерна Катіон. ФОП Марценюк готовий запустити 4 великогабаритних автобуси. Загалом планується 8 великих автобусів.
На одному з 15 вересня, на іншому з 1 вересня планується введення великогабаритних автобусів 8 плюс 5. Звідти буде забиратись повністю малий габарит, і вони будуть переходити на великогабаритні автобуси. Фактично, ну, раз в квартал, як мінімум, десь частіше, десь рідше, ми робимо такі рішення і позбавляємось, по суті, малого габариту, натомість збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо кількість великогабаритних автобусів. На сьогодні маємо їх вже понад 90. Ну, я думаю, що до кінця року вийдемо на понад 100 великогабаритних автобусів.
Традиційно, як і кожного засідання виконкому, виділили кошти на одноразову матеріальну допомогу мешканцям Хмельницької громади. Цього разу на суму понад 10 мільйонів гривень для 880 хмельничан.
Маємо ми 82 родини загиблих на загальну суму понад 1 мільйон 800 тисяч гривень. Також 44 родини полонених або безвісти зниклих отримують матеріальну допомогу на понад 2 мільйони гривень. Також 247 військовослужбовців, які потребують лікування або реабілітації, на понад 3,5 мільйони гривень. Ну, а також діючі військовослужбовці на придбання обладнання, спецзасобів 352 військовослужбовці, сума загальна майже 3,5 мільйони гривень.
У громаді триває інвентаризація землі. За результатами 5 складених актів про користування землею без правовстановлюючих документів бюджет поповнився більше як на 600 тисяч гривень. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.